Так, що там?
Посміхніться та побажайте гарного дня трьом випадковим прохожим.
До Дня спонтанного прояву доброти вирішили провести таку акцію, щоб подарувати людям такий момент добра у цьому важкий період нашого життя. Тобто у нас є декілька локацій. Одна із них — це доброгра, де учасники можуть підійти, взяти завдання, виконати його та отримати як винагороду цукерку. Також працює ще три локації, де за посмішку люди можуть отримати для себе передбачення, просто підійти обійнятися, якщо вони цього потребують. І також локація, де вони можуть подарувати іншій людині дві цукерки замість того, щоб обрати одну собі. Тут є різноманітні завдання, одні з яких це обійняти прохожого, зробити йому комплімент, зателефонувати до рідних і сказати, що вони їх люблять, або до іншої якоїсь близької людини. Також є завдання, де вони можуть зробити невеличкий донат на Збройні Сили України. Так, доброго дня! Ви можете зіграти сьогодні в добру гру до дня спонтанного прояву доброти. Обираєте завдання, виконуєте і отримуєте винагороду.
Можна. Відправ будь-кому голосове повідомлення з позитивним побажанням. Бажаю тобі щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок тобі. Щоб, я не знаю, на роботі все було добре і щоб в житті все йшло як по маслу. От.